Дизельний 4.2 двигун. Land Cruiser 100 в дуже класному стані. Це за останніх пару місяців тільки що тут зроблено. Тут ну, от просто одна накладна сума 44 тисячі гривень. Це просто одна. А тут їх типу штук 10, а всього їх просто там, якщо цікаво комусь, там отака стопка. Вкинуто в нього дуже багато грошей, він максимально збережений, живий, обтягнутий поліуретановою плівкою, точніше фарбою пофарбований, класна гума Bridgestone, тормоза перфоровані, яка там фірма, не пам'ятаю, в описі буде, також тормозні колодки. Рама максимально жива, можна кувалдою бити, перевіряти, там все нормально. Ось такий салон максимально доглянутий, класна комплектація, пам'яті сидінь, сервопривід керма, розширена мультимедіа вже стоїть сучасна, люк, холодильник, ну все як має бути. Все повністю працює, із непрацюючого це антенка не виїжджає. Да й все. Ось такий от задній ряд сидінь. Тут підстаканнички, нічого не зломано, все максимально збережено. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікавий, дуже живий крузак сотка, 4.2 дизель турбований. Звертайтесь за номером та дізнавайтеся всі деталі.